Я впевнена, що більшість має свої рецепти сирників і робить їх вже давно, але я хочу поділитися тими сирниками, які роблю я і які мені дуже подобаються. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов, решту напишу в описі. Обов'язково читайте описи. Всі деталі рецепти саме там. В ємності, в якій буду змішувати, у мене вже дві пачки по сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру. Я взяла сьогодні магазин і можна використовувати, в принципі, будь-який. Ну і стосовно жирності, у мене тут жирний і нежирний. Але знову ж таки, це не принципово. Додаю два жовтка, один в мене якось вивалився, розтікся, а один цілий. Білки я ніколи не додаю, тому що якщо їх додати, сир стане більш рідким і, звісно, потрібно буде більше борошна. Цукор ванільний за бажанням, його можна додавати, можна не додавати, це вже як хто любить. Тепер манка. Манка взагалі не є обов'язковою для сирників, але я її завжди додаю. От борошно я іноді додаю, іноді не додаю. Сьогодні я його додаю зовсім трішки. У мене там було двадцять п'ять грамів манки, двадцять п'ять грамів борошна. Але манку я додаю завжди. Цукор. Його я теж додаю двадцять п'ять грамів на дві пачки сиру по сто вісімдесят грамів, триста шістдесят грамів. Якщо ви любите більше, то зауважте на тому, що цукор, як і білки, це додаткова рідина. І це все об'єдную в одну масу за допомогою виделки, розтираючими рухами. Ніякого блендера, нічого я не використовую. Об'єднаній масі даю буквально двадцять-тридцять хвилин відпочити, обов'язково накриваю і тільки після цього приймаюся до формування сирників. Ось так виглядає у мене сирна маса через тридцять хвилин, і зараз почну формувати. Формувати буду на пшеничному борошні, але зазвичай я роблю це на кукурудзяному. Просто щось профукала його купити. Але на кукурудзяному скажу, що мені набагато більше подобається. Хоча на звичайному пшеничному вони теж дуже смачні. Всю вологу вібрала в себе манка та борошна. І оце, з дозволу сказати, тісто, вірніше, наша оця сирна маса, вона не є прям суперкомфортною, але і не є такою, щоб з нею було тяжко працювати. Дуже ніжно, немов пестимо, скручуємо качалку десь в районі тридцяти сантиметрів. Звісно, можна робити її тоншою, а можна робити товстішою, це все залежить від того, які саме сирники ви хочете отримати на виході. У мене це тридцять сантиметрів, але знову ж таки я розкатую зазвичай на око. Це так вже для відео зважила, не зважила, а поміряла, для того, щоб ви мали якийсь орієнтир. Нарізка в мене теж йде довільно, ви можете робити більше, менше, все залежить ще від того, яку качалку ви розкатаєте. Тобто робіть так, як вам буде зручно.
Як виглядає моє остаточне формування? Присипала дощечку борошном для того, щоб потім викладати готові сирники і вони не прилипали до дощечки. Можна формувати просто, взяли цей відрізок, трішки шпателем його придавили, притиснули і підрівняли краї шпателем. Але мені більше подобається це робити стаканом. Коли робиш це стаканом, сирники виглядають ніби з ресторана, і мені це набагато більше подобається. Прокатала одну сторону, стаканом трішки притиснула і потім знову прокатала іншу сторону. Сирники виходять красиві, акуратні, ви їх прикатали, якщо вони, наприклад, вам вийшли зависокі, ще притисніть стаканом, переверніть їх на іншу сторону і знову прокатайте. Взагалі, сирники – це, мабуть, як борщ. Кожна господиня їх робить по-своєму і кожній господині вони подобаються. Тому я не буду наголошувати, наприклад, на тому, що це сто відсотків правильний рецепт. Так роблю я, і мені дуже так подобається, тому якщо у вас немає ще свого рецепту, обов'язково спробуйте цей, я впевнена, що він вам стане до вподоби. Я в сирниках ціную саме головне, в сирниках має відчуватися на першому плані сир. Не борошно, ніщо інше, а саме сир. Зіштовхнулася з тим, що у моєї подруги немає стакана з рівним дном. Взагалі, якщо є така проблема, вірніше, це взагалі не проблема. Розкатувати можна стаканом, а притискати будь-чим рівненьким. І ще, можливо, комусь стане це в нагоді, до сирників я іноді додаю один банан. Будь-якого розміру, неважливо, це теж дуже смачно, мені подобається. Тому, якщо не пробували з бананом, обов'язково спробуйте. Смажу я на олії, пательня гарно розігріта, буквально по декілька хвилин з двох сторін. Сама основна наша задача в смаженні сирників – це щоб з обох сторін була скоринка. Середина у нас, можна сказати, і так вже готова. Ну і в скоринці головне не переборщити, щоб вона не була сильно засмаженою. Ну і моє саме улюблене в сирниках – це розглядати ось ці малюночки. Одне я бачу тут, ось дивіться, мордочка, лапки і такий красивий розкішний хвіст. А це взагалі якийсь ведмідь кудись поспішає. Ну, я не знаю, я з дитинства любила хмари розглядати і щось з них знаходити. А зараз люблю сирники розглядати. Поки не розгляну кожен сирник, я не заспокоюсь. Але скільки сирників не розглядай, потрібно їх все-таки продегустувати. Сирники можна смакувати як самостійно, так і з будь-якими доданками. Мені дуже подобається оцей сироп для кави ірландське віскі. Я кожного разу хочу проекспериментувати, що буде, якщо я почну ранок не з кави, але я так до цього ще ні разу не дійшла, тому це буде просто такий смачний сироп. За цим рецептом сирники виходять досить смачні, абсолютно стабільні, і вони за смаком чимсь нагадують львівський сирник. Якщо ви любите львівський сирник, то ці сирники сто відсотків для вас. А ще хочу сказати, що от хто закривав смородинове варення по рецепту, який я давала, то до сирників це просто щось неймовірне.
Ну, і як кажуть у нас в селі, де один, там і другий. Бо, може, ви там не роздивилися, який він всередині, то я <laughs> зараз вам покажу, звісно, щоб ви роздивилися, повністю побачили, як він виглядає всередині. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки, будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Сирники до сніданку насправді це дуже смачно. Але немає нічого кращого, ніж справжній добрий ранок. Я бажаю, щоб у вас усіх кожні ранки були по-справжньому добрі. І якщо ви прокидаєтесь, а у вас немає взагалі настрою, гляньте в зеркало і скажіть «добрий ранок». А тепер я пішла готувати нове відео, а ви готуйте сирники. Всім смачного!